Дорогі глядачі, часи настають реально дуже тяжкі та небезпечні, ще небезпечніші, ніж до цього. Сьогоднішній день почався дуже погано. Це була ніч погана, яка перейшла в ще гірший день. Я попереджав, я казав, що п'ятниця, субота, чорні карти. Ну і звичайно, що 31 число, перше число і друге число включно будуть надзвичайно небезпечними і тяжкими днями для України. Згадуючи свій попередній прогноз і те, що я говорив по цьому прогнозу, так, дійсно і по Київській області, і по Львівській області, по Дніпропетровській області були досить тяжкі прильоти, по Одеській області. Хто дивився мій прогноз, він є на моєму ютубі. Роман Завидовський, прогноз по областях, можете його передивитися. А також прогноз по днях я записую кожного тижня. Також можете його передивитися. Я хочу сказати, що, не дивлячись на свята, треба бути максимально обережними. Сидіть краще по домах. Зараз найближчі 5 днів будуть надзвичайно агресивними та тяжкими. Особливо новорічна ніч. Так що, так, на яких регіонах я сказав, де в яких регіонах я сказав. Так, хто хоче, можете передивитись прогноз по областях. З західних регіонів Львівській області ще дісталося, я про неї також говорив. На Волинську область мені, до речі, карти теж випадали дуже нехороші. Ну, я не можу всього пам'ятати. Ви заходьте та дивіться мої прогнози. Бережіть себе. Я думаю, ви всі знаєте, що робити. Ви всі знаєте, як себе поводити. Ви всі дорослі люди. Я свою місію виконав, я попередив. Бажаю всім всього найкращого. І пам'ятайте, що у ваших руках ваша сила. Тому що навіть одна з перших конституцій говорить про те, що головною владою в Україні є народ. Так що більше вірте в себе, дорогі глядачі. Віра – це наше все. Так, ви знаєте, що робити. Я сподіваюся. Бережіть себе.